Чи ловили ви колись на собі погляд кота і відчували, що він дивиться на вас не просто як на господаря, а як на, ну, скажімо, молодшого і не надто кмітливого брата? Можливо, він має на це повне право. Поки людство винаходило колесо, будувало піраміди і руйнувало імперії, ці створіння вже були тут. Вони спостерігали. І вони панували. Сьогодні ми поговоримо про живих викопних. Ні, не про динозаврів, а про тих, хто муркоче у вас під боком. У цьому відео ми розберемо 5 найдавніших порід котів, що дожили до наших днів практично у первозданному вигляді. І повірте, історія деяких із них крутіша за будь-який голівудський блокбастер. Хто з них рятував зерно вікінгів, чиїх предків муміфікували з почестями, гідними царів, і чи правда, що одна з цих порід виникла сама по собі, без втручання людини? Влаштовуйтеся зручніше, наливайте чаю і приберіть зі столу всі крихкі предмети, тому що ми починаємо наше занурення в історію. Аж там. Перш ніж ми перейдемо до нашого списку, давайте прояснимо одну важливу річ. Коли ми говоримо «стародавня порода», ми не маємо на увазі котів, яких вивели селекціонери минулого століття, просто схрестивши двох гарних особин. Ми говоримо про природні або аборигенні породи. Це означає, що сама природа, географія і жорсткий природний відбір формували їхній зовнішній вигляд та характер протягом сотень, а то й тисяч років. Людина в цей процес практично не втручалася, принаймні на початкових етапах. Генетичні дослідження показують, що всі сучасні домашні коти походять від степового кота Felis sylvestris lybica A. Одомашнення почалося на Близькому Сході в районі родючого півмісяця близько 10 тисяч років тому. Але ось що цікаво, коти, на відміну від собак, по суті одомашнили самі себе. Вони прийшли до людей, тому що ми мали зерно, а де зерно, там миші. Це була взаємовигідна угода. І деякі з тих самих перших популяцій котів, ізольовані у певних регіонах світу, збереглися до наших днів. Саме їх ми сьогодні і називаємо найдавнішими породами. Почнемо ми, мабуть, із породи, яка буквально є живою листівкою з давнього Єгипту. Це єгипетська мау. І коли я кажу «давня», я не перебільшую. Зображення кішок, разюче схожих на сучасних мау, з їхнім характерним плямистим хутром і виразним підведенням навколо очей, зустрічаються на фресках, яким понад 3000 років. Саме слово «мау» давньоєгипетською означає просто кішка. Ось так просто, без зайвих слів. Уявіть лише рівень статусу. Ти просто кішка.
З великої літери. Головна фішка цієї породи, яка буквально вражає генетиків, полягає в їхніх плямах. Це єдина домашня порода кішок, чиє плямисте забарвлення є природним, а не результатом штучної селекції. І що найдивовижніше, плями у них розташовані не лише на шерсті, а й на самій шкірі. Якщо ви раптом поголите єгипетську мау, будь ласка, не робіть цього, якщо немає гострої медичної потреби, вона вам цього не пробачить. Ви побачите абсолютно такий самий візерунок на тілі. Це абсолютний природний ексклюзив. В мистецтві Єгипту їх часто зображували під час полювання на птахів у заростях папірусу або такими, що сидять під кріслом господаря. Це свідчить про те, що вони були водночас і робочими тваринами, і улюбленими компаньйонами, але єгипетська мау – це не лише красиве хутро і стародавнє походження, це справжній атлет у світі котячих. Ви знали, що це найшвидша з усіх домашніх кішок? Вони можуть розвивати швидкість до 48 км на годину. Це швидше, ніж біжить Усейн Болт. Їхня анатомія ідеально пристосована до швидкості. Вони мають унікальну шкірну складку, що тягнеться від живота до задньої лапи, прямо як у гепарда. Ця складка дозволяє їм робити неймовірно широкі кроки та стрибки під час бігу. Характер у них також відповідає їхнім диким предкам. Мау дуже віддані, часто обирають одного господаря і слідують за ним усюди, але з незнайомцями можуть бути досить настороженими. Вони не стануть ганчіркою на руках у першого ліпшого гостя. У них є почуття власної гідності, яке, здається, тягнеться ще з часів поклоніння богині Бастет. І ще один цікавий факт. Мау мають дуже музичний голос. Вони не просто нявкають, вони видають звуки, схожі на щебетання пташок, особливо коли бачать здобич або чимось схвильовані. Попри таку багату історію, всередині ХХ століття єгипетська мау ледь не зникла з лиця землі. Друга світова війна завдала нищівного удару по популяції цих котів як у Європі, так і в самому Єгипті. Порода опинилася на межі вимирання. Порятунок, на щастя, прийшов з несподіваної сторони. Російська княгиня Наталія Трубецька, яка жила в еміграції в Італії, була великою прихильницею цієї породи. Вона використала свої дипломатичні зв'язки, щоб отримати пару справжніх мау з Єгипту через сирійське посольство.
Саме завдяки її зусиллям та зусиллям інших ентузіастів, які згодом вивезли цих котів до Стіна решта, ми сьогодні можемо милуватися породою єгипетська мау. Це чудовий приклад того, якою тендітною є історія. Тисячі років процвітання могли закінчитися в одну мить, якби не кілька відданих своїй справі людей. Сучасні мау – прямі нащадки тих врятованих котів, і кожен кошеня цієї породи несе в собі гени тих, хто вижив у найважчі часи. Це робить володіння такою кішкою ще більш відповідальним і хвилюючим. А ось вам приклад, щоб ви зрозуміли, наскільки ж мау насправді унікальні. Уявіть, ви повертаєтеся додому, а ваша кішка зустрічає вас біля дверей, виляючи хвостом від радості, майже як собака. Так, мау відомі саме такою собачою поведінкою. Вони також обожнюють воду, що абсолютно не характерно для більшості котів. Багато власників розповідають, як їхні улюбленці намагаються залізти у душ або граються лапою в мисці з водою, розбризкуючи все довкола. Це ще один привіт від їхніх предків, які жили в дельті Нілу, де вода була і джерелом життя, і місцем для полювання. Якщо ви вирішили придбати єгипетську мау, будьте готові до того, що ви берете не просто гарний предмет інтер'єру, а активного, розумного і дуже вимогливого партнера. Їй знадобиться багато іграшок, високе дерево для лазіння і, звичайно ж, ваша безроздільна увага. Натомість ви отримаєте частинку живої історії та друга, який захищатиме вашу квартиру від будь-яких мух та іграшкових мишей, демонструючи грацію стародавнього хижака. Час перейти до другого учасника нашого рейтингу, і для цього ми вирушаємо на північ, до суворих земель Скандинавії. Зустрічайте норвезька лісова кішка, або, як їх називають на батьківщині, скогкатам. Якщо єгипетська мау – це граційний спринтер, то норвезька лісова – це справжній потужний танк-позашляховик, створений для виживання в умовах найлютіших зим. Легенди свідчать, що саме ці коти тягнули колісницю богині кохання та війни Фреї. Тільки уявіть собі розмір цих котиків, якщо вони могли вести цілу богиню. Вікінги брали їх із собою на дракари у далекі плавання. Навіщо? Звісно, не лише заради краси. Норвезькі лісові були безжальними винищувачами щурів, які загрожували запасам продовольства на суднах. Тож, цілком імовірно, що ця порода побувала в Америці задовго до Колумба, висадившись на берег разом із Лейфом Еріксоном. Це не просто міф, Їхній генетичний слід знаходять у популяціях кішок Північної Америки, наприклад, у мейн-кунів, які вважаються їхніми далекими родичами. Зовнішність норвезької лісової кішки – це справжній гімн еволюції. Усе в ній створено, аби не змерзнути. Вони мають густу водовідштовхувальну подвійну шубу. Верхній шар у них жорсткий та масний, і вода по ньому стікає, як по гусці, а під ним ховається м'яке та щільне підшерстя, яке зігріває краще за будь-яку термобілизну. А ви бачили їхні вуха? Ці знамениті китички, як у рисі, потрібні не для краси, а для захисту вушної раковини від снігу та вітру. Лапи у них величезні, з пучками шерсті між пальцями, це працює як вбудовані снігоступи. Вони можуть бігати по глибокому снігу, абсолютно не провалюючись. Але найкрутіша фішка норвежців – це їхнє вміння спускатися з дерева головою вниз. Більшість котів так не вміють, через особливості будови кігтів вони спускаються заткуючи, а норвеги, завдяки неймовірно потужним пазурам та мускулатурі, просто біжать вниз по стовбуру по спіралі. Це видовище, яке справді варто побачити. Як не дивно, попри своє дике походження та суворий вигляд, норвезькі лісові коти – одні з найбільш дружелюбних і товариських. Їх часто називають лагідними велетнями. Вони чудово ладнають із дітьми та іншими тваринами. У них надзвичайно стійка психіка. Мабуть, після плавань із вікінгами та ночівель у засніжених лісах їх уже мало чим можна налякати. Вони ненав'язливі, але завжди хочуть бути в курсі всього, що відбувається в родині. Вони сидітимуть десь високо, на шафі чи холодильнику, і спостерігатимуть за вами з мудрим виглядом старійшини клану. І так вони ростуть дуже довго. Повного розквіту і розміру норвезький лісовий кіт досягає лише до 5 років. Тож, якщо у вас є кошеня цієї породи, готуйтеся до того, що цей малюк ставатиме дедалі більшим і пухнастішим протягом кількох років, доки не перетвориться на справжнього царя звірів вашого району. Як і чимало стародавніх порід, норвезька лісова кішка опинилася на межі зникнення, змішуючись зі звичайними вуличними котами. У першій половині ХХ століття чистокровних лісових котів ставало дедалі менше. Норвежці вчасно оговталися. Король Олаф V навіть оголосив їх національною породою Норвегії. Розпочалася серйозна програма зі збереження їхніх унікальних генів. Сьогодні Ця порода процвітає, але все ще зберігає свій незалежний дух. Якщо ви наважитеся завести такого кота, пам'ятайте, йому потрібен простір. І простір вертикальний, полиці, високі комплекси для лазіння, можливість дертися вгору – це для них життєва необхідність. Інакше вашими скелями стануть штори, а деревами – одвірки дверей. До речі, міф про те, що вони дикі та агресивні, повна нісенітниця. Насправді вони дуже терплячі і рідко випускають кіхті без нагальної потреби. Це самовпевненість, помножена на фізичну силу. А тепер давайте перенесемося до зовсім іншого клімату та культури. Третю сходинку нашого рейтингу посідає турецька ангора, і одразу ж варто розвіяти головний міф. Ангора – це не просто якась біла пухнаста кішка, це стародавня аборигенна порода, що виникла на території сучасної Туреччини, в районі Анкари, колись відомої як Ангора. Вона вважається однією з найстаріших довгошерстих порід у світі. Припускають, що ген довгої шерсті з'явився саме у них як мутація для захисту від суворих зим Анатолійського нагір'я. До Європи їх привезли як дорогоцінні подарунки ще у XVI столітті. Королі та аристократи були у захваті від їхньої шовковистої шерсті, яка майже не має підшерстя. Завдяки цьому їхнє хутро не збивається в ковтуни так сильно, як у інших довгошерстих порід. Легенда розповідає, що у пророка Мухаммеда була кішка на ім'я Муїзза, і багато хто вважає, що вона була саме ангорською, з очима різного кольору. Оскільки ми вже заговорили про очі, гетерохромія або ж різний колір очей, одне око блакитне, інше жовте чи зелене – це справжня візитівка класичної білої ангори. Виглядає це просто фантастично, але є й зворотний бік медалі. Білі кішки з блакитними очима генетично схильні до глухоти. Якщо блакитне лише одне око, глухота може бути лише на одне вухо. Це та ціна, яку природа бере за відсутність пігменту. Однак сучасні заводчики довели, що турецька ангора може мати абсолютно будь-який колір. Чорна, руда, смугаста ангора – це також вважається нормою. Просто історично склалося так, що білі цінувалися найбільше. Ба більше, у зоопарку Анкари досі діє програма з розведення та збереження саме білих ангорських кішок із різнокольоровими очима, яких вважають національним надбанням Туреччини. Тривалий час вивезти таку кішку з країни було практично неможливо без особливого дозволу уряду.
Характер турецької ангори – це справді окрема розмова. Якщо ви мрієте про спокійну кішку диванну подушку, то вам точно не сюди. Ангора – це радше балерина на енергетиках. Вони неймовірно граційні, але при цьому мають просто невичерпний запас енергії. Вони обожнюють бути в центрі уваги і будуть активно допомагати вам абсолютно в усьому: друкувати на клавіатурі, готувати вечерю, заправляти ліжко. Вони дуже розумні і з легкістю вчаться відчиняти двері, шухляди і навіть вмикати світло. Багато власників стверджують, що ангори мають собачий характер у плані відданості, але з притаманною котам хитрістю. До речі, вони чудові плавці. Так, це ще одна порода, яка абсолютно не боїться води. У дикій природі їхні предки нерідко ловили рибу на мілководді. Тому не дивуйтеся, якщо ваша ангора вирішить приєднатися до вас, коли ви прийматимете ванну. Ключовий момент в історії ангорської кішки. У 19 столітті вони ледь не зникли, загубившись на тлі шаленої популярності перських котів. Перси тоді увійшли в моду, і заводчики почали використовувати ангор, щоб покращити шерсть персів, тим самим майже знищивши чистокровну лінію ангорської породи. Порода вижила лише завдяки тому, що турки вчасно заборонили вивезення та створили спеціальну програму збереження в зоопарку Анкари. Це яскраве нагадування про те, якою згубною може бути мода. Сьогоднішня ангора – це здорова, витривала порода з мінімальною кількістю генетичних проблем, і це саме завдяки її природному походженню. Вони живуть довго, часто до 15-18 років, зберігаючи свою активність і жвавість до глибокої старості. Тож, обираючи ангору, ви обираєте друга на дуже довгий термін, який щодня буде дивувати вас своєю винахідливістю та справжньою елегантністю. Четверта порода в нашому списку переносить нас до Азії, у давній Сіам, який тепер називається Таїланд. Йдеться про сіамську кішку. Але давайте краще забудемо ті образи, які ми бачили в старих мультфільмах або на застарілих фотографіях. Справжня стародавня сіамська кішка, яку зараз часто називають тайською або старосіамською, виглядала трохи інакше, але її сутність залишилася незмінною. Перша згадка про них є у відомому рукописі Тамрамау, книга віршів про котів, створеному ще у 14 столітті. Там вони описані як білосніжні коти з чорними вухами, хвостом і лапами, чиї очі вночі сяяли червоним вогнем. Ці коти жили виключно при храмах та в королівських родинах. Вважалося, що коли хтось із королівської родини помирав, його душа переселялася в тіло сіамського кота. Після цього кішка переїжджала жити до храму, де ченці та родичі померлого годували її найкращою їжею із золотих тарілок. Непогана ж пенсія, погодьтеся. Мабуть, навколо сіамських котів ходить найбільше всіляких легенд. Наприклад, чому у старих сіамців часто були косі очі та заломи на хвості? Легенда свідчить, що кішки охороняли дорогоцінну вазу або кубок Будди. Вони так пильно дивилися на скарб, що аж скосіли, і так міцно обмотали його хвостом, щоб ніхто не зміг поцупити, що хвіст викривився. Це звучить дуже романтично, але насправді це генетичні дефекти, які виникли через близько споріднене схрещування в ізольованій популяції палаців. Сучасні заводчики майже повністю позбулися цих ознак, вважаючи їх недоліками, але в історії породи вони залишили дуже яскравий слід. Ще одна особливість сіамців – їхнє забарвлення, так званий color point. І це теж результат генетики. Колір шерсті залежить від температури тіла. У холодніших частинах тіла – вуха, лапи, хвіст, ніс, шерсть темніє, а на теплішому тулубі залишається світлою. Саме тому сіамські кошенята народжуються абсолютно білими, адже в утробі матері тепло скрізь. Якщо ви вважаєте, що ваша колишня була занадто балакучою, значить, ви просто не жили з сіамським котом. Це, мабуть, найбільш говірлива порода у світі. Вони мають власну думку щодо будь-якої дрібниці і не соромляться її висловлювати. Роблять це голосним, хрипким нявканням, що іноді нагадує дитячий плач. Сіамські коти вимагають спілкування. Якщо ви спробуєте проігнорувати сіамця, він образиться, і ви про це обов'язково дізнаєтесь. Це справжні коти-екстраверти. Вони люто ненавидять самотність. Залишати сіамця на самоті цілий день – це майже злочин проти його соціальної натури. Вони шалено прив'язуються до людини, часто ревнують і можуть навіть впасти в депресію через брак уваги. Це інтелектуали котячого світу. Вони здатні розв'язувати складні задачі, приносити апорт і навіть гуляти на повідку, чим викликають неабияке здивування у власників собак.
Дуже цікаво подивитися, як з часом змінювалася зовнішність сіамських котів. У ХХ столітті селекціонери почали формувати так званий екстремальний тип: дуже струнке тіло, величезні вуха та видовжену морду. Це і є сучасні сіамці. Проте поціновувачі історії часто обирають традиційний тип, або, як його ще називають, тайську кішку. Вона більш округла, мускулиста, саме така, яка сотні років тому розгулювала по палацах Сіаму. Який би тип ви не обрали, ви гарантовано отримаєте неймовірно харизматичну тварину. Ось відомий факт. У 1878 році президент США Резерфорд Хейс отримав у подарунок сіамську кішку. Це була перша задокументована сіамка в Америці. З того часу їхня популярність тільки зростала, хоча їхній непростий характер часто стає справжнім сюрпризом для непідготовлених власників. Сіамська кішка – це особистість, з якою вам доведеться рахуватися. І нарешті п'ята порода, яка довершує наш перелік – абісинська кішка. Дехто називає її живим втіленням богині Бастет, хоча цей титул часто оскаржують у єгипетської мау. Зовнішньо абісинці справді скидаються на давньоєгипетські статуетки, витончені, з великими вухами та дивовижним тикованим забарвленням. Кожен волосок їхньої шерсті має смугасте забарвлення, світла смуга, темна, знову світла. Це створює ефект мерехтливого, сяючого хутра, схожого на шерсть дикого кролика чи пуми. Офіційно порода отримала назву від Абісінії, це сучасна Ефіопія, звідки у 19 столітті британський солдат привіз кота на ім'я Зула. Проте сучасні генетичні тести підкинули сюрприз. Найближчі родичі абісинців мешкають не в Африці, а на узбережжі Індійського океану та в Південно-Східній Азії. Імовірно, ці кішки потрапили до Єгипту та Європи завдяки торговельним суднам, що курсували між континентами. А абісінці – це справжні клоуни котячого світу, але в найкращому розумінні цього слова. Вони абсолютно не можуть сидіти на місці. Гравітація для них – це лише рекомендація, а не закон природи. Вони обожнюють висоту, стрибки та будь-які акробатичні трюки. Якщо у вас живе абісінець, вам точно не потрібен телевізор. Просто спостерігайте, як він намагається видертися на карниз або відчинити верхню кухонну шафку. Вони неймовірно допитливі.
Будь-яка нова річ у домі буде негайно досліджена, обнюхана і, можливо, скинута на підлогу, щоб перевірити її на міцність. Але, попри всю свою невгамовну активність, вони дуже інтелігентні і орієнтовані на людину. Вони прагнуть бути залученими до всього, що ви робите. Читаєте книжку? Абісінець сяде прямо на неї. Працюєте? Він лежатиме на клавіатурі або ловитиме курсор на моніторі. Однією з унікальних рис абісинських кішок є їхнє ставлення до життя. Вони – вічні кошенята. Навіть у поважному віці вони зберігають свою грайливість і запал. Агресія їм майже не властива. Якщо абісинцеві щось не до вподоби, він просто піде, замість того, щоб шипіти чи дряпатися. Це робить їх чудовими улюбленцями для сімей, які готові приділяти час активним іграм. Однак їхня активність потребує виходу. У замкненому просторі, без іграшок і спеціальних комплексів для лазіння, абісинець може занудьгувати та розпочати свій власний ремонт вашої оселі. Їм життєво необхідна стимуляція розуму та тіла. Багато власників навчають їх різним трюкам, і абісинці схоплюють усе на льоту, працюючи за ласощі чи просто за похвалу. Абісінська кішка – це справжній згусток сонячної енергії. До речі, їхнє забарвлення часто так і називають сонячним. Існує чотири основні кольори, але найбільш впізнаваним є дикий, раді, насичений цегляно-помаранчевий з характерним чорним тікінгом. Цікаво, що самиці цієї породи вважаються одним із найбільш турботливих матусь, але при цьому в посліді зазвичай народжується мало кошенят. Це робить абісінців досить цінною і рідкісною породою. Обираючи абісінця, ви впускаєте додому маленький ураган любові та хаосу. Цей кіт щоранку нагадуватиме вам про дику природу джунглів, чи то штурханом мокрого носа, чи то стрибком на ваші груди з найвищої шафи в кімнаті. Ось такі вони, ці справжні живі артефакти. Від священних храмів Сіаму до засніжених лісів Норвегії, від палаців фараонів до сучасних квартир. Ці п'ять порід пронесли свою унікальність крізь століття, не втративши ані грама свого шарму та дикої харизми. Дивовижно усвідомлювати, що коли ваш пухнастий друг ганяється за лазерною указкою, у його генах записана історія цілих цивілізацій. Єгипетська мау нагадує нам про вічність, норвезька лісова – про силу виживання, ангора – про красу всупереч усьому, сіамець – про відданість, а абісінець – про радість життя. А тепер головне питання до вас. Яка з цих історій зачепила вас найбільше?
Хотіли б ви мати кота, що плавав з вікінгами, чи того, кого вважали реінкарнацією королів? Чи, можливо, у вас вже живе представник однієї з цих стародавніх династій? Напишіть у коментарях, нам шалено цікаво дізнатися про ваших улюбленців. Якщо це відео відкрило для вас щось нове, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок. Попереду ще багато таємниць, які нам доведеться розкрити разом. До зустрічі у новому відео. Чеди.